Вітаю всіх! Дане відео буде стосуватися військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину та за фактом яких відкрито кримінальне провадження за статтею чотириста сьомою та чотириста восьмою Кримінального кодексу України, і за яке передбачена кримінальна відповідальність строком від п'яти до десяти років позбавлення волі. Тому обов'язково дивіться дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі, знати всі тонкощі і складнощі даного питання, оскільки в даному відео я розповім, як уникнути кримінальну відповідальність за даний злочин. Кримінальним кодексом України передбачено дві статті, які стосуються самовільного залишення військової частини військовослужбовцями. Тобто це чотириста сьома, славнозвісна С З Ч, за яку передбачена відповідальність в розмірі від п'яти до десяти років позбавлення волі. А також чотириста восьма – це дезертирство, більш серйозна стаття, тому тут відповідальність становить від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі. У дві тисячі двадцять другому році по початок двадцять третього року дуже часто траплялися такі випадки, коли слідчі разом із прокуратурою, зрозуміло, укладають угоду із обвинуваченим військовослужбовцем на те, що він визнає свою вину і, зрозуміло, відбуває покарання у розмірі два роки дисбату або безпосередньо перебуває на гауптвахті і потім продовжує службу у Збройних силах України. Але в двадцять третьому році, десь із лютого, не пам'ятаю, це вже було зробити неможливо, тому мінімальний термін відбування покарання це становив саме п'ять років. І можна було вийти достроково за хорошу поведінку, наприклад, три роки відбули покарання, залишається два і ви виходите раніше. Але на сьогоднішній день дійсно є хороші зміни, які я вам хочу і розповісти. Нещодавно вийшли зміни до Кримінального кодексу України, які дають можливість військовослужбовцю, який бажає продовжити службу у Збройних силах України і має намір повернутися, але не знає, як це зробити, щоб уникнути кримінальної відповідальності, то саме час звернутися до адвокатів і за їхньою допомогою все ж таки вирішити це питання з органами слідства і повернутися на службу, уникнувши кримінальну відповідальність. Однак, друзі, нещодавно було внесено дуже позитивні зміни до Кримінального кодексу України, які дають можливість військовослужбовцям повернутися на службу, продовжити службу в Збройних силах України і, зрозуміло, уникнути кримінальну відповідальність. Це все реально можливо, вже є такі кейси, де дуже є позитивно, особи повертаються і не несуть відповідальності у розмірі п'яти років позбавлення волі. Як це все відбувається, як це написано в законі, зараз вам прочитаю. І так, друзі, тепер зачитую вам, як говорить нам сам же закон.
Стаття чотириста перша Кримінального кодексу України, частина п'ята вже зі змінами, зазначає, що особа, яка під час дії воєнного стану вперше вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтею чотириста сьомою або чотириста восьмою, може бути звільнена від кримінальної відповідальності, якщо вона звернеться до слідчого, прокурора або суду із клопотанням про повернення її для проходження військової служби в Збройних силах України. Якщо особа звертається саме з даним клопотанням, то потім наступний етап відбувається наступним чином. Тобто це вже у нас говорить Кримінально-процесуальний кодекс України, частина друга статті двісті сімдесят шість, де зазначається, що у разі наявності підстави для звільнення від кримінальної відповідальності, передбачено частиною п'ятою статті чотириста першої Кримінального кодексу України, прокурор або суд повинен також отримати письмову згоду від командира, начальника військової частини установи про можливість продовження проходження військової служби таким підозрюваним або обвинуваченим. Тобто це повністю реально, в нас такі випадки вже були, тому з практики кажу, що це дійсно працює. Після того, як прокурор отримає відповідну згоду від командира військової частини про е, проходження даним військовослужбовцем військової служби в Збройних силах України, ці документи подаються до суду, і суд їх безпосередньо в судовому засіданні розглядає. Але саме цікаве, що після того, коли розглянув всі документи, суд приймає рішення про закриття кримінального провадження та звільнення підозрюваного обвинуваченого від кримінальної відповідальності у порядку, передбаченого частиною п'ятою статті чотириста першої Кримінального кодексу України. Також суд своєю ухвалою після набрання такої ухвали законної сили невідкладно зобов'язує поновити звільнену особу на військову службу та звільнену особу не пізніше сімдесяти двох годин зобов'язує прибути до військової частини для продовження проходження військової служби. Також такій особі повертаються всі його соціальні гарантії та безпосередньо пільги. Отже, друзі, якщо на даний момент ви перебуваєте в С З Ч і хочете вирішити дане питання, то ви можете звернутися до телефону, який бачите на екрані. Я вам розповім більш детальніше, як вирішити цю ситуацію найкращим варіантом саме для вас. Тому, якщо виникають питання, телефонуємо. Якщо ж, наприклад, просто щось цікавить, напишіть питання в коментарях, я дам на нього відповідь. Ну а з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за перегляди. Обов'язково не забуваємо ставити лайк, робити підписку на даний YouTube канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!